Всім привітик, з вами я Аня, і ви на каналі llaysa. У нас сьогодні нарешті Project Pan. Насправді я його знімаю трошки раніше, на буквально пару днів, тому що у мене просто потім не буде можливості зняти його. Я думаю, ці пару днів не багато чогось нам дадуть, тому, в принципі, можна зараз вам показати вже результати, до речі, які непогані. Я з деяких в шоці, дуже в шоці. Ще, як ви могли замітити, я пофарбувалась. Буквально в цей день, коли я вам знімаю це відео, я пофарбувалась, але ще вийде одне відео з непофарбованим волоссям. Я до цього також фарбувалась, просто я освіжила, так скажемо, свій колір, просто волосся відростає, типу, його треба фарбувати з часом. І, в принципі, на цьому все. Переходимо до нашого Project Pan. Ну і тепер ми будемо дивитися все так. Почнемо ми з таких продуктів, які ми наносимо перед пудрою, принаймні я їх наношу перед пудрою. Перше — це база від Bell у нас. По ній дуже хороший розхід, я прям не користувалася, у мене просто багато почервонінь було. Ось. І, в принципі, так, я не думаю, що вона закінчиться до кінця цього року, тому буде з нами в наступний рік. Рум'яна від Essence Baby Got Blush в тридцятому відтіночку. По ним також непоганий розхід, я дуже старалася їх закінчити, у мене не вийшло. Ну нічого, закінчу в наступному році. І хоча б у нас є хороший розхід по ним. Другі рум'яна від китайського бренду. От по ним якраз таки взагалі немає прогресу, через те, що я якраз таки користувалась ось цими. І ці просто у мене стоять на місці. Декілька разів я їми користувалась, але, але тут я навіть нічого не відмічала, буквально нічого. Я вам зараз покажу ось цю помаду від Gege Bear, вроді так все читається. Вона такій клікалці, назад не закручується. Просто я її використовую як рум'яна, принаймні пару раз використовувала, вона в мене ще не закінчилась. Я буду її використовувати як рум'яна, тому я також відношу її до таких продуктів. І консилер від Bell, все, тут все, це, це те, що тут залишилось. Буквально не знаю, чи вам видно добре, чи ні, але все тут буквально нічого немає. Я рахую це пустим упакуванням, тому все, нарешті. Це було дуже неочікувано. Сухі текстури, які у мене є. Хайлайтер від Miss Beauty. По ньому просто неймовірний розхід. Я з цієї сторони буду показувати, щоб тут мені вклеювати. Просто тут таке велике денце, що я просто, я в захваті. Мені дуже подобається цей хайлайтер, але він у мене самий старий в колекції, тому я хочу його вивести першим, і через це <laughs> його помістилося Project Pan. По ньому прям реально неймовірний розхід, я дуже рада. І думаю, що за наступний рік він мене піде. Рум'яна. Тут упаковка зіпсувалась прям на максимум.
По ньому, до речі, дуже хороші також результати. Я не думала, що вони будуть, тому що минулого місяця вони мене щось трошки стопорнули. І ну, не було видно якогось прям результату, а тут дуже добре, особливо по цій стороні, прям дуже добре видно результат. Вибачаю, що можу трошки заговорюватись, вже пізно, і я, якщо чесно, хочу спати. Я думаю, що за наступний рік вони мене також закінчаться. Мої тіні. Перша — це така маленька палеточка від Clarins. Тут збільшилось денце в цьому відтіночку, ці щось взагалі по ним прогресу не видно. І тут пустий рефіл, але я просто його викинула і все, тому що він у мене дуже засох, він не наносився. А коли наносився, він буквально через годину опадав. І мені це дуже не подобалось, тому я просто його викинула і все. Я не буду зарахувати як пусте упакування. Прогрес є і вже добре. Друга палеточка від Lovely з персиками. У мене просто гордість бере. Ви вже бачите, тут денце це. Це просто. Я прям не очікувала, що воно тут з'явиться. Більше тут навіть не намічаються денця, але добре, що хоча б тут є. І тут я з цієї сторони повністю закінчила цей рефіл. Я думаю забрати цю палетку, тому що зараз іде зима, холод, і ці відтінки мені трошки не пасують до мого настрою. І я думаю, ми візьмемо її десь восени, ближче до літа. Далі пройдемося по продуктам для губ. Перше — це бальзам помада від Bentayga з кольором. Я їм користувалася цього місяця дуже мало, тому по ньому дуже маленький прогрес. Буду виправлятися в наступному. Ось тут прям дуже маленький прогрес. Олійка, яку я додавала минулого разу, все, вона закінчилась. Тут є ще ось продукт, але він не викручується ніяк. Тому нічого з цим не зробиш, я буквально його закінчила за два-три дні, і я рада цьому. Маска від Alterra для губ. Тут хороший прогрес, я її часто користуюсь, можу користуватись не тільки вранці, а ще й там деколи вдень. Прогрес є, тому супер. І те, що я менше всього очікувала, бальзам від Essence з цієї лімітованої колекції, де в мене ще кришечка відвалилась, закінчився, все. Я його використовувала не тільки на губи, а ще й на руки. Перед сном зволожувала. І він мене так швиденько пішов, я дуже рада, що я цю упаковку можу викинути потім під кінець року. Ну, для мене це буде буквально через пару тижнів. І не зберігати це зламане неподобство. Навіть так скажу. Я дуже надію, що вам тут було видно картину, тому що я тільки що побачила, що у мене фокус не фокусувався. Вибачайте. Далі всі продукти, які без категорії, так скажемо. Підводка від якогось ноунейма. Я нею користувалася, але прогресу ми, по-перше, не побачимо, по-друге, її тут ще досить багато, вона у мене йде. Мені здається, що у мене від неї сльозяться очі. Я ще пару раз спробую, якщо це так, то я її виведу з проекту, якщо ні, то буду далі користуватись. Туш також від такого бренду.
З Temu, з такою маленькою щіточкою. Вона хороша, але вона мене недавно дуже сильно осипалась, плюсом тут упаковка ламається, тому я думаю, чи її треба далі зберігати, чи ні. І коли надумаю, то скажу вам, поки вона ще буде в нашому проєкті. Біла штучка для носа, якою я собі висвітлюю свій носик, щоб нанести туди хайлайтер. Прогрес є, навіть більше, ніж тут, тому я рада, я буду далі користуватись. І білий олівчик від Essence, який наношу на куточок ока. Також прогрес є, дуже великий, і я цьому дуже-дуже рада. І так, тепер ми додаємо нові продукти, їх буде цього разу багато, я вирішила себе не щадити і прям на максимум сюди все закинути. Перше — це олівець від Essence в нюдовому відтіночку. Я не пам'ятаю, який це відтінок, напевно, триста два, тут щось ще пише. Я його дуже люблю, мені дуже подобається, під всі нюдові мої помади підходить, але він вже став трохи суховатим, плюсом я купила собі новий олівчик, тому дуже надіюсь, що я його закінчу. Типу, ви бачите, скільки його, я вже його відмітила, тому будемо слідкувати. Олійка для губ від Eveline, тут все стерлось, це був Wonder Match, напевно, якась колекція, не знаю. Тут її, тут її ось тільки, ось по мій ніготь, я тут позначила лаком, але він в мене полупрозорий, тому я не знаю, чи видно. Це звичайна олійка, безколірна, типу, нічого більше не можу з неї сказати, просто вирішила додати, тому що вона в мене стоїть на органайзері. Плюсом мені ця упаковочка не подобається, я хочу його вивести і забути. Від Catrice Diamond Glaze. <laughs> Окей, його тут ось тільки. Це просто шикарний блиск. Я говорила в відео про всі свої штучки для губ. Мені дуже подобається, як він переливається. Ну це просто. Зараз ідеальний момент, щоб їм користуватись, щоб його добити і закінчити. Тому що до наступної зими в нього вже вийде срок придатності, і я би не хотіла таким користуватись, тому беремо. Miss Sporty, також блиск з блискітками. Тут видно, скільки його, <laughs> але я також позначила. І також через те, що зараз зима, хоч на снігу немає, але все одно ці блискітки, ну, подивіться, це просто. Я мушу його впихнути сюди, покористуюсь їм. Не знаю, чи закінчу чи ні, але постараюсь. Останнє, що у нас є для губ, це ось такий блиск, який я купувала, коли була на відпочинку. Його ось тільки тут, він відстоявся, його добре видно. Ну, це не блиск, а така плотна помада, лакова, я би навіть сказала, відштовхує воду, добре держиться на губах, відтінок також прикольненький, і я би хотіла її закінчити. Чому би і ні? От і все. Додаю пудру від Lovely. Я не знаю, що це тут розлялось на упаковці, але нічого. Тут вже є таке добре денце. Я вирішила, що я спочатку використаю цю, і тоді буду користуватись іншими своїми пудрами, тому додаємо її в проект, щоб я не забувала її користуватись.
Гель для брів від Essence з колекції Aloha Babes. Тут його стільки, тут, в принципі, видно, тому що відстоявся. Саме звичайний гель з такою щіточкою. Він не сильно тримає брівки, але, в принципі, нормально терпіти можна. Я його додаю також по принципу, по принципу, чому би і ні. Роликові парфуми. Вони в мене були в проєкті тридцять використань, їх тут ось тільки залишилося. І я вирішила, що я хочу їх добити і, і все, тому що мені не подобається, що вони такі масляні. І поки ця масляність є на вашому тілі, вони пахнуть, а коли ти їх стираєш, вона не пахне взагалі нічим. Це запах вишеньки, тут також все постиралося, але це запах вишеньки. І останнє — це палеточка від також китайського бренду. Я її обожнюю, це моя сама улюблена палетка, я думаю, по ній так видно. Я хочу її просто вже добити і купити собі нову, або там сфокусуватись на іншій якійсь. Типу, нюдові кольори ніколи не завадять, тому чому би і ні, плюсом, коли ми забираємо цю палеточку, цю можна додати. Тут такі, типу, базові відтіночки, дуже базові. Я не знаю, чи вам видно просто. Я собі тільки що постіль засрала, ну ладно. Я дуже люблю її, повторюсь, і хочу її частіше користуватися, тому додаю. В принципі, це всі продукти наші, нові і старі. Зараз. І так, у нас тут три категорії. Те, що у нас закінчилось, це у нас, це у нас три пусті баночки, бальзам для губ, олійка для губ і консилер. Я рада, що хоч щось закінчилося. Просто подивіться, я вся в цих блискітках. Те, що у нас просто виходить з проекту, тому що ну не час йому. І те, що в нашому проекті, що я буду, чим буду користуватися. Надіюсь, що закінчиться до наступного разу, хоча це маловірогідно. Я ставлю ставки тільки на базу і на щось для губ. Все. Ось такі у нас результати і новинки в нашому проекті. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо ні, то пишіть, чому не сподобалось. Мені буде цікаво почитати, можливо, я щось виправлю свої тенденції, я не знаю. І на цьому все. Всім дуже дякую за перегляд. Всім пока!